Всім привіт! У мене сьогодні досить коротеньке повідомлення для вас всіх, а особливо це для жінок, які перебувають за кордоном, тому що від них я найчастіше отримую запитання, чи можу я виїхати з Польщі в Україну і потім без проблем повернутися в Польщу, якщо в мене медична освіта, я працювала медсестрою, лікарем, терапевтом, хірургом, стоматологом і іншими навколо медичної сфери професій. Чи не заберуть мене в армію, чи не заборонять виїжджати, бо в мене за кордоном діти і мені потрібно обов'язково повернутися ще за кордон. Сьогодні ми про це поговоримо, і я вас дуже попрошу поставити лайк цьому відео, зробити репост. І, звичайно, якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться на цей канал і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки. В Україні не мобілізують жінок без їхньої згоди, навіть медиків, і тим паче не відправляють силоміць на передову, каже Ганна Маляр. Це є заступниця міністра оборони України. Викликають тільки військово зобов'язаних жінок, а на фронт їх відправляють лише за згодою. Ну і вона уточнює, що зараз на передовій близько 5 тисяч жінок приймає участь у війні. Мобілізація жінок в Україні добровільна до 2026 року. Ганна Маляр розповіла, що жінки-медики не мають обов'язкової постановки на облік. Щодо інших професій, то вони стають на облік тільки у добровільному порядку. Ну і, звичайно, медики до 2026 року також у вас не буде жодних проблем при перетині кордону, навіть якщо ви медик, вас не мають права затримувати. Якщо жінці приходить повістка, то це для звірки даних. Повторюю, не мобілізують у нас жінок без їхньої згоди. Ганна Маляр. Немає обов'язкової мобілізації для жінок. Навіть якщо ви медик, у вас не повинно бути жодних проблем на кордоні при перетині, чи в'їзді, чи виїзді з України. Ну, тільки потрібні дійсні документи, щоб не було проблем з перетином кордону у зв'язку з відсутністю тих чи інших документів, там віза, безвіз, карта побиту і інше. Якщо у вас все з цим гаразд, то через кордон ви проїдете без проблем. Ну, як мінімум, це говорить заступник міністра оборони України. Ще добавлю таке, що скільки часу я вже цим питанням займаюся, досліджую, ще жодного разу ні одна жінка, яка перетинала кордон на сьогодні, на вчора, на післявчора, не сказала, не повідомила, не написала, що були якісь проблеми, що її не випустили у зв'язку з війною в Україні. Тобто не було заборони, щоб жінку не випустили, якщо вона медик чи будь-яку іншу професію має. Тому, дорогі жінки, все нормально з перетином кордону, вас не будуть затримувати, навіть якщо ви медик. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково залишайте свої коментарі, ставте лайки, робіть репости і підписуйтесь на цей канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!